Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Mercedes-Benz C сорок три A M G. Автомобіль має бітурбобензиновий двигун об'ємом три літра. Працює в парі з автоматичною коробкою передач. Має систему повного приводу чотири MATIC. Ось таку лінзовану оптичну систему, біксенонове світло, денні світлодіодні ходові вогні, оригінальні титанові диски на гарній літній гумі дев'ятнадцятого розміру, безключовий доступ по колу авто, панорамний дах, автомобіль повністю тонований, має антихром, є задні парктроники, камера заднього руху, електропривід та автодотяжка кришки багажнику, підігрів заднього скла, ось така манюня, яка має понад чотириста кінських сил. Ось такий гарний роздвоєний вихлоп. Автомобіль повністю в рідній фарбі, пригнано з США з мінімальними пошкодженнями по передньому бамперу. Бампер замінено та все в гарному стані. Радар працює, адаптивний круїз працює, попередження про зіткнення працює, утримання автомобіля на полосі також працює. Є контроль сліпих зон, безключовий доступ. Ось такий гарний шкіряний салон темного кольору, без сторонніх запахів та пошкоджень. Є три підголовники, три пасоки безпеки, дитячі кріплення Ізофікс, задній центральний підлокітник також присутній. Тут є ось така шухляда та підстаканнички. Акустична система Бурмістер, оригінальне дерево, салон із червоною строчкою. Панорама працює. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання дзеркал, пам'ять водійського сидіння, пам'ять переднього пасажирського сидіння, підігрів переднього ряду сидінь, сидіння із підтримкою колін, ніг, спини. Все це в досить таки задовільному стані. Оригінальний пробіг сто тисяч кілометрів. Передні та задні протитуманки. Запуск двигуна кнопкою старт-стоп, підрульові пелюстки присутні, керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль на кермі. Є ось такий сенсорний тач, який вам показує повністю все, що вас цікавить по автомобілю. Є можливість вибирати для себе динамічний або більш економніший режим руху, вибір жорсткості підвіски, вмикання та вимикання E S P, ось такий джойстик для керування сенсорний повністю та аудіосистема. Система старт-стоп також працює. Два підстаканнички, підкурювач, стеля в нас чорного кольору та панорамний дах. Ось цю красотку ви можете придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Ми можемо з вами обмінятися автомобілями на будь-які. Розглядаємо доплату як в одну, так і в іншу сторону. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Автомобіль вам сподобається. До зустрічі!